Вітаємо вас у місті Житомир. До вас на п'ять днів прибув унікальний мистецький поїзд, який складається з двох вагонів. На цій виставці представлено п'ятдесят дві світлини Говарда Баффетта. З грудня двадцять другого року протягом ста шістдесяти днів він подорожував Україною. Виключно шістдесят три дні він подорожував по лінії зіткнення. Очима Говарда Баффетта ми бачимо мужність, стійкість в боротьбі за демократію і незалежність нашої країни.
першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до Житомира прибув мистецький поїзд, розповіла Суспільному Ольга Рандохо, начальниця потягу. За її словами, виставкові зали розташовані у двох вагонах потягу. На виставці «Відвага нації» відвідувачі можуть побачити фотографії Говарда Баффетта, бізнесмена, фотографа та філантропа зі Сполучених Штатів Америки. Інна Осипчук сказала, що прийшла на виставку, щоб ще раз собі нагадати, наскільки цінне життя.
Ми з цим стикаємося щоденно. Ми дуже вдячні за те, що нас сьогодні боронять, за те, що сьогодні віддають сили, життя, своє здоров'я наші воїни. І просто подивитися, ще раз нагадати собі, це не можна забути. Дуже багато болю в цих світлинах. Кожна світлина веде за собою втрату когось із близьких.
Сьогодні день захисників і захисниць, і це не має бути приводом саме в такі дні ходити по подібних акціях. Я такі речі називаю адекватним ляпасом. Того, що ти можеш бути такий розслаблений в класній квартирі, тепленько вдома, все супер. А ти приходиш на це все, дивишся, і це така мінімальна частина того, що ти можеш трошки сам себе стряхнути і сказати, що ну, навкруги все горить, а ти сидиш собі вдома і кажеш сам собі, що все хорошо.
Юлія Щербакова, відвідувачка виставки, сказала, що їй боляче дивитись на фото.
Дуже сумно, насправді, це все бачить через те, що ти розумієш, що ти втрачаєш близьких, там твої рідні далеко, ви не можете там спокійно зібратися на якесь свято, і це, це дуже, дуже сумно, насправді, того, що у вас це все забирають абсолютно безправно. Тому такі поки що емоції.
На вході до виставкової зали провідниця дає відвідувачам книгу, у якій описана історія кожного фото. Також її можна послухати у записі, скориставшись ку ар-кодом на вході. За словами Андрія Мурніна, він прийшов на виставку, щоб ще раз нагадати собі, яка ціна незалежності.
Це таке нагадування, що таке війна, який жах пройшли багато людей, наші близькі, рідні, друзі, знайомі, що ми повинні пам'ятати, яку ціну було за це заплачено, що ми повинні підтримувати нашу армію, щоб перемогти в цій війні або закінчити її, щоб більше не допустити такого цих жертв.
всього, всіх жахів.
Дуже емоційно і зворушливо всередині бачити усі ці фото, бо для себе щось прокручуєш, для себе щось пропускаєш через себе, і близько до серця це все всередині сидить. В наші часи я дуже рада, що є така можливість ознайомитися і навіть через призму об'єктиву побачити усі ці фото, які транслюють, на жаль, транслюють біль, але дійсно показують реальність сьогодення, реальність нашого часу і все те, що проживають українці.
За словами Ольги Рандохо, Житомир став тридцять восьмим містом, до якого прибув мистецький поїзд. Він перебуватиме у Житомирі до четвертого жовтня включно. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.